Супермаркет Фоззі, знімаємо огляд на товари акційні. Знижка 59,90 на ананаси, консервовані шматочками в легкому сиропі, і кільцями 62,90. Також знижка на ананаси премія кільцями 119 гривень, ціна до акції 154. Знижка на олію олейну рафіновану 139 гривень за 1,8 літрів. Консервований тунець 33,99, подріблений в олії. Знижка на лимони і грейпфрути 54,90 за лимони і 59,90 за грейпфрути. Також мандарини Сацума 49,90. Ну, вони якості такої не дуже. Ось бачите, мандарини, ну вони такі якісь і зелене, гниле і сухе, і 49,90. Знижка на слабосолений лосось, торгова марка Екстра, 179 гривень, 180 грамів. Авокадо 29,90 за одну штуку, але в'яле і таке твердувате. Цибуля зелена, пучок 37,90 за 100 грамів. Хорошої якості, свіженька. Буряк червоний 18,90, морква не мита 26,90 і картопля біла 24,90. Знижка на штолін, цар хліб з марципановою начинкою, виробництво Україна, 199 гривень. Знижка на ваговий зефір, різні смаки, рожевий, ванільний і шоколадний, 114 гривень за 1 кілограм. На королівську креветку, хвости глазуровані, ну вона дуже сильно така в льоді, 499 гривень. І ікра морожена, горбуші виходить за кілограм 4625 і така одна упаковочка 2300. І ось такі гарні тигрові креветки, суха заморозка, Аргентина, 599 гривень за кілограм, дика креветка. Тут в упаковці їх 2 кілограми. Ось такі мідії заморожені, мариновані, 139 гривень за одну упаковочку. І заморські також делікатеси, каракатиця 239 гривень, заморожена, очищена. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто брав, як її готувати, як вона на смак.